Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я, її ведучий Роман Проданюк. Ми продовжуємо досліджувати книги малих пророків. І сьогодні ми будемо далі читати книгу пророка Осії. Любов і суд – Божа дилема. Як розуміти цю проблему, яка повстає перед Богом? Любити чи карати? Чи можливо покарання також є частиною любові? В одному із текстів, 12 розділі, 7 вірші, сказано наступне в книгі пророка Осії. «А ти через Бога свого навернешся, стережи милість і суд, і завжди надійся на Бога свого». Давайте ми будемо досліджувати цю книгу і попробуємо дати відповідь на поставлені питання. В студії наші гості, яких приємно представити, які допомагати будуть нам досліджувати цю книгу Осії. Сьогодні у нас в студії гості Лариса Василівна Качмар, Андрій Ринжук і Володимир Куцій. Вітаю вас.
Так.
Скажіть, будь ласка, от Бог, звертаючись до свого народу як до сина, які він використовує порівняння, метафори, щоб донести вістку свою до народу цього?
От цікаво, що в 7 розділі 11-12 тексти Господь каже: «А Єфрем став, як голуб, нерозумний, немудрий. Закликають в Єгипет, а йдуть в Асирію. Як підуть вони, розтягну свою сітку над ними, стягну їх додолу, мов птаство небесне, та злобою їхньою я їх караю». Цікаво, що Господь порівнює Єфрем, тобто північне царство Ізраїль, з голубом нерозумним, що він то туди, то до Єгипту, то до Асирії. Асирія була на півночі, а Єгипет був на півдні від Палестини. І Палестина якраз лежала на перехресті доріг, які йшли з басейну ріки Єфрат до Нілу.
Єфрат?
І, власне, ці дві держави великі, Єгипет та Асирія, боролися за Палестину, тому що вона займала дуже зручне географічне становище.
Ну і через неї проходили, не було куди діватися, тому що там була пустиня, і важка така пустиня була. Прошу.
І фактично ці дві такі, ну, свого роду, як наддержави, вони тягнули цю територію кожен до себе. Щось подібне сьогодні ми переживаємо, коли Україну хочуть потягнути то в Європу, то в Митний Союз. Для того, щоб, тому що це є вигідна стратегічна позиція. І отак само і Ізраїль займав це місце. Але, як бачимо, Біблія говорить, що люди в той час нерозумно вибрали позицію.
А в чому була нерозумність?
<clears throat> Вони не проявили своєї незалежності від людей і залежність від Бога.
В чому?
О цьому якраз і сила повинна
Тобто вони ламали собі голову, чи піти в Єгипет, чи в Асірію, а питання, чи піти до Бога, не стояло.
чи піти в Асирію, куди примкнути, а оце не стоїть. Оце якраз і була проблема, тому що якщо б вони сказали, ми будемо незалежні від людей, але залежні від Бога, всі питання вони вирішилися.
Ну, можна не ставити питання незалежно від людей, тому що ми живемо серед людей. Мені здається, треба ставити питання залежним від Бога, а далі Бог вже може використовувати чи ту державу, чи іншу державу, правда?
Звичайно,
Але якби вони приєдналися до Єгипту або до Асирії, це означало, що вони почнуть поклонятися тим ідолам і визнають їхню вищість над Богом. Тому що як вони вважають, якщо їм допомогла Асирія, значить ці боги сильніші від Господа. Отут проблема була в цьому.
Більше того, це були їхні вороги на той час. Ще от одна таке порівняння використовує Бог. Це 10 розділ книги пророка Осії з 11 вірша. А Єфрем – це привчена телиця, що звикла вона молотити. Сам ярмо накладу на її товсту шию, запряжу я Єфрема, Юда буде орати, Яків буде собі скородити. Сійте собі справедливість, за милістю жніть, оріте переліг, бо час навернутись до Господа.
Що це за такий образ цікавий?
Цікавий образ, який показує ось в цих взаємовідносинах батька-сина, що вони, як сини, приймали від Бога тільки його благословіння. Тобто це їм подобалось. Тому що телиця, яка привчена молотити, це образ тоді, коли от цю тварину привчали до того, щоб у майбутньому вона могла орати вже землю, її спочатку привчали на току. Ось просто рухатись в такому одному темпі.
Топтати снопи.
Так, топтати снопи. Це була, скажімо так, простіша справа. Але під час цієї роботи можна було поживитись ось тварині.
поїсти.
Так. І, звичайно, вже тоді, коли вона переходила до складнішого завдання орати, там уже
Не було що їсти.
нічого не будеш їсти. Тому Господь якби їм говорить, тоді, коли ви молотили, тоді, коли ви мали можливість поїсти, вам було добре, вам це подобалось. Ось, ну, але прийшов час, коли вже пора орати, коли потрібно сіяти насіння. Ось цим самим він говорить, навернутися до Бога, щоби потім пожати милість Божу.
І не тільки для себе брати, там, їсти це зерно, але й працювати для інших народів, орати, сіяти, розвіщати оточуючим народам вістку Божу.
Тобто, нарешті, треба вже працювати з Богом трошки, так?
Так, не тільки егоїстично все до себе.
Так.
І далі Господь їм говорить, і тоді я прийду і правду лину вам дощем. Тобто він обіцяє, я з свого боку також.
Якщо ви посієте, то я й буду поливати.
Так, я поливати буду.
А як ви нічого не посієте, то нічого не буде з того. Ну, от
Отут якраз і гарний принцип є для нас, <clears throat> що якщо ми будемо тільки для себе, старатись, то в кінці кінців воно зійде на нуль. А Бог хоче, щоб ми не тільки про себе думали, але про тих людей, які поруч із нами. І коли ми будемо думати про суспільство, в якому ми живемо, про ту територію, де ми живемо, тоді і нам буде добре.
А от я хочу запитати вас на сьогоднішній день ці принципи. <clears throat> От голуб, немудрий голуб, привчена телиця, наприклад, молотити, та? Як ці принципи в наш час перенести, щоб краще нам зрозуміти, щоб ми цих помилок не зробили?
От цікаво, що голуб – це такий птах, от ідеш по вулиці, він перед тобою біжить. І то в один бік, то в інший бік. І вже думаєш, ну то вже якийсь, піди вже якийсь один бік.
Не боїться.
І так само і люди часом, знаєте, то до одних людей, так як Ізраїль, то прихиляється, то до інших.
Прихиляється.
І так і люди часом сучасні, і часом і ми так робимо, що то до одних, то до інших. А Господь каже, тримайтеся одного курсу, тримайтеся Господа. А вже я знаю, кого використати, чи то Єгипет, чи то Асирію, щоб вам допомогти.
Так, дякую.
От з телицею можна сказати, ось це порівняння. Тут він говорить привчена телиця. Тобто люди себе привчили так. Ось вони звикли до такого положення, до такого становища.
До якого?
Ну, що все їм повинно бути від Бога, і це все як належне сприймається. І добробут, і благословіння. Ось, тобто до цього дуже легко звикнути, так? Привчити себе до цього легко. І Бог їх хоче навчити чомусь кращому, більшому, щоб вони мали не тільки зараз, от, і тут, але і потім у майбутньому.
Ну, от візьмемо ситуацію таку, наприклад, от на роботі проблеми, з здоров'ям проблеми, діти з дітьми проблеми, з сусідами проблеми, кругом проблеми. Куди бідній людині датися? До Єгипту, до Асирії, до лікарів, до міліції нікому ти не потрібний. Ось ці принципи, в такій тяжкій ситуації сьогоднішнього дня. Ви можете щось порадити людям, як скористатися цим принципом, як це практично зробити?
Ну, фактично, кожна людина має проблеми в житті і, напевно, не одного виду проблеми. І що можна порадити? Можна поділитися власним досвідом, що коли проблеми, насамперед треба звернутися до Господа. Бо ми не є сироти, ми маємо доброго, люблячого батька, який дбає про нас, любить, турбується, допомагає, посилає свої благословення. Але часом він допускає і проблеми, щоб ми, так як брат казав, щоб не сприймали все, як само собою зрозуміли всі благословення Бога, а щоб ми постійно пам'ятали, від кого ми це все отримуємо, любили Його і служили, були слухняні Йому.
Тут текст говорить, бо час навернутись до Господа. І дійсно, ось як було сказано, що тоді, коли людина живе з Богом, будь-які обставини, які складаються, ось Бог може використати, скажімо, ну, і на роботі когось, і сусіда, і родича, щоб якось допомогти, якось вийти з цього положення. Тому що і в тих людей, які з Богом, у них також бувають проблеми переживання. Але зараз ми говоримо, що є первинним, що є важливішим. Тобто Господь говорить, зараз тобі важливо не просто допомогти вирішити твої проблеми. Тобі головне зараз бути зі мною, а потім ми вже разом.
Може, ці проблеми допущені, щоб ти до мене прийшов?
Ось, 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 ось. А потім ми вже будемо бачити, як вирішувати. Може через рідних, може через друзів. Вони вирішаться, але саме головне, щоб ти був зі мною зараз.
А от, да, прошу.
Недаремно от Христос говорить: шукайте найперше Царства Божого і Його праведності, а все інше вам буде додане. Тобто це є Божий принцип. Якщо ми Бога поставимо на перше місце, якщо ми будемо питати Його постійно, як нам діяти, що робити, Бог буде підказувати, Він буде використовувати навіть такі засоби, про які ми навіть і ніколи не думали.
А якщо людина...
Знаєте, ще можна сказати, що часом ми переживаємо якісь випробування, щоб потім вміти допомогти тим, хто так само проходить через подібні випробування.
Прошу. Подібні випробування, так.
Що Господь нас потішає тією потіхою, щоб ми потім цих людей потішили, підсказали, допомогли і співчували таким людям.
Так, дякую. А от у 11 розділі, перший і третій вірш, ми бачимо дуже цікаву картину. Появляється образ сина. Образ сина. Поясніть, будь ласка, звідки цей образ береться, що б він міг значити, чи це дійсно відповідає відношенням батька і сина, Бога і людини, чи може це просто образ?
Ну, ми тут бачимо, і цей образ тісно пов'язаний з Єгиптом. Тому, коли ми читаємо слово Єгипет, ми зразу згадуємо, що відбулося, особливо 10-та кара, коли Господь, щоб оброзумити єгипетський народ, все ж таки змушений був дійти до крайності, вже останню каплю, щоб убити первенців. Але в цей же час всі...
Ну, може, трошки введіть історичний фон, щоб ми зрозуміли, про що там, яка ситуація склалася.
Ну, коли Господь виводив ізраїльський народ з Єгипту, фараон не хотів відпустити цей народ, тому що це були раби, це була робоча сила.
Так.
І ось Бог використовує 10 кар для того, щоб смирити цей народ і дати свободу ізраїльському народові. І ось 10-та кара – це була загибель первенців. Але Бог знайшов захист для первенців тих, хто йому довіряли.
І ті, хто принесли жертву, яка вказувала на Ісуса Христа, це була перша Пасха, хто помазав косяки своїх дверей цією кров'ю, туди ангел-губитель не ввійшов, і були збережені всі первенці. І тому якраз Бог каже, що це є діти мої, яких я викупив у Єгипті. Тому ми бачимо, що тут показано, що ми належимо Богові як творіння Його і як ті, хто викуплені Його.
І я б хотіла ще додати, <clears throat> знаєте, такий важливий момент, що Господь не карав Єгипет просто так, знаєте, от йому захотілося карати.
Так.
Перед кожною карою вони отримували попередження, що відбудеться така кара.
Попередження.
Якщо покаєтеся, вас це обмине. Перед останньою карою загибель первенців Господь сказав: помажте одвірки дверей кров'ю. І навіть ті язичники, які вже почали боятися, вони прийшли до ізраїльтян і переховувалися там, і були врятовані.
Так. Так.
Але були і вперті люди, які вирішили, ні, ми до кінця не повіримо, і тому й загинули.
Так.
Це якраз і показує ситуацію, що у Бога всі люди, всі народи – це його діти. Але він показав тоді Єгипту, що в мене є особливий, перворідний мій син. Ось, і це був якраз Ізраїль, на якого я покладаю певну відповідальність і певні переваги він має.
Так. Я хочу вас запитати, це просто образ, чи це дійсно у Бога є такі почуття до людини, як батька до сина? Чи це тільки образ? І що це, як це доказати?
А мені здається, що, напевно, це просто слабе відображення любові Бога до людей. І це нам зрозуміло, що таке любов батька або матері до своїх дітей, але Господня любов, вона ще набагато перевершує цю любов.
Так. Прошу.
І ми можемо тільки відображати характер Божий, тому що в Бога велика любов, величезна, а ми можемо тільки краплину того відобразати.
Ви знаєте, коли фараон не відпускав людей, євреїв, не відпускав з Єгипту, то коли Бог допустив 10-ту кару, то тільки тоді фараон зрозумів, настільки народ Ізраїля дорогий Богові, коли помер його первенець, коли він бачив це тіло свого сина, який мав стати фараоном, як йому було боляче, і як Богу боляче, коли страдають його діти. Безумовно, це не просто символ, це реальність і більше того. І більше того. Значить, так.
Ну, бачите, у цій ситуації, вже коли ми читаємо книгу Осії, Господь спеціально пригадує це своєму народу, щоб от якраз і вони зрозуміли ті почуття, які були в нього тоді, коли він їх виводив з Єгипту, які були, можливо, дійсно фараона, ось як ви сказали. Тобто згадайте, я вас звідти вивів, я великі чуда робив для цього. І тут написано четвертий текст, що я їх тягнув шнурками що людям лицюють шнурками любові. Тобто любов'ю своєю Господь приваблював їх, і Він їм тепер говорить, а ви знову хочете у Єгипет піти, ви знову туди.
І тут такі цікаві слова, дивіться.
Так.
Я ж Єфрема ходити навчав, я їх брав на рамена свої, та не знали вони, що я їх лікував. Тобто тут дійсно, так як мати чи батько водить за ручку свою дитину, навчає ходити, бере на руки, на рамена, на плечі. Так само і Господь оцю метафору наводить і показує, наскільки він любить цей народ.
А от я знаю, у вас теж є діти. От у вас які де більше почуттів таких приємних спогадів, коли діти були маленькими, ви їх брали на рамена, носили, чи коли вони стали дорослими, вже свою волю почали проявляти?
Коли маленькими були.
От коли маленькі були, правда ж? А у вас, Володимир?
Ну так же, тому що
Володимира ще маленький.
Так.
<laughs> ну, не зовсім вже дорослі стають.
Ну, старший син уже старший, так.
Звичайно, що коли маленька дитина, вона тебе слухає, це приємно. Коли дитина вже стає дорослою, вона має вже свою думку. І часто є такі думки, що, скажімо, батькам не зовсім подобається, і ти переживаєш за дитину, щоб вона зробила правильний вибір, наставляєш, просиш, деколи і потрібно і караєш. І отак саме ми діємо в цьому житті по принципу Божому, так як Бог діє з нами. І тому якраз Бог і відображає цей образ, щоб це було нам доступно, зрозуміло, як Бог з нами нянчиться, як Він нас намагається спасти, щоб ми були послушні.
А може ви знаєте, та, дякую, може ви знаєте таємницю, як зробити, щоб з дорослою дитиною так було приємно, як і з маленькою колись? Може ви порадите щось нашим глядачам? От
Ну, мені здається, якраз цей приклад і є хорошим для нас, ось в тому плані, щоб і ми так само пригадували дітям час, коли вони були малими. Мені здається, менше повпливає, якщо батько буде казати, ну я оплатив тобі навчання, там, чи я тобі щось купив, квартиру там, чи автомобіль, ось, ніж коли він скаже, ти знаєш, коли ти був маленький, ось ти біг і впав там, ось, і поранився, але ми вирішили цей момент з тобою, да?
я тебе підняв на руки, я тебе...
От, і воно гарний приклад.
Ви знаєте, от мене так давно знайшли старі записи, відео, коли ще старший син був маленьким, ще йому було декілька років. Ви знаєте, як приємно, що діти, як заворожені, дивилися на це, і було приємно згадати. І особливо тоді, коли син був облив на себе кип'яток, молоко, і якраз оця рана, як перев'язували, як в лікарню возили, ну, такі спомини, згадки, і тому воно приємно.
Але знаєте, з часом буває, що дорослі діти частіше пам'ятають, як їх карали, ніж як їх там плекали, любили, <laughs> ласкали.
А от Та, носили на плечах.
Так. Більше пам'ятаю, от мама, а пам'ятаєш, ти мене там і там покарала, от, і мені так було неприємно і боляче. Але доводилося, доводилося, якщо любиш, то й караєш.
Так. А от я хотів вас запитати, от як співставити це почуття покарання, бажання покарати і бажання любові? От як їх співставити, як це зрозуміти? Деколи наші глядачі, можливо, теж переживають щось подібне. Покарання життя допускає проблеми, правда чи ні? Бог допускає проблеми в житті. І хочеться злості віддалитися від Бога, закритися від Нього. От що б ви порадили такій людині, яка, може, зараз таке подібне переживає?
Знаєте, от подібне переживав Бог, і він пише, каже, як я Єфремі віддам, як видам тебе у Ізраїлю, як тебе я віддам, як Адму, учиню тебе, мов Цевоїм. У мені перевернулося серце моє, розпалилося разом і жалість моя. Не вчиню жару гніву свого, більше нищити Єфрема не буду. Я Бог, я не людина, серед тебе святий, і не прийду в люті гніву. Ми бачимо, що так, Бог гнівається на гріх, але він не є, знаєте, такий, що от впав в лють, в гнів, і він починає карати направо і наліво.
А що там за назви такі, якісь Адмат, Севоїм?
<clears throat> Ну, це міста, які були знищені разом із Содомою і Гоморою. Тому якраз і Бог каже, я не знищу тебе, я тобі даю надію. І ось цей принцип повинен бути і в нашому житті, що навіть якщо ми караємо дітей, ми повинні пояснювати, чому ми так робимо. Ми повинні пояснити, що це тільки заради їхнього майбутнього, щоб вони зараз тут не наробили отих помилок, які потім все життя можуть відгукуватись.
Взагалі покарання – це є крайня міра. Крайня міра. Завжди найкраще,
Коли вже нічого не діє.
Вже нічого так.
коли вже нічого не діє, краще пояснювати, розказувати, показувати, переконувати. І Господь саме так і діяв.
Просити навіть так. Так.
Господь переконував через пророків, великих, малих, безліч пророків посилав, переконував, застерігав, попереджав. Але коли вже це не допомагає, доводиться використовувати більш жорсткі засоби. І Господу це неприємно, так як і батькам неприємно карати своїх дітей, але треба, необхідно.
А скажіть, будь ласка, які у вас почуття? Ми хочемо вас запитати. Ми питали вже за дітей наших гостей, а от вас. У вас теж є діти, так? Скільки у вас дітей?
Двоє.
Двоє. От коли ви караєте вашу дитину, от що ви відчуваєте?
Ну, звичайно, це і моя особиста біль. Ось, і, напевно, кожному батьку це не просто і нелегко дається. От, і тим більше Богу, напевно. Ось з його любов'ю до нас. Але от у цих текстах якраз і показано його милість і як він карає.
Тому що він говорить, взагалі-то ви заслужили вже те, щоб вас знищити, ось як говорилось про Адму і Цевоїм, ви вже заслуговуєте на це, щоб вас взагалі знищити, но я з вами ще цього не роблю.
Тобто до такого рівня дійти, до такого рівня дійшли вже, що треба знищувати.
Так. Так. Тому він тут якби їм говорить, моя ціль покарання цього не просто знищити вас, тому що це дуже просто, я можу зробити це вмить. Я хочу виправити положення, я хочу допомогти вам. Ось тому ми, батьки, також, напевно, покликані ось своїм покаранням переслідувати іменно цю ціль.
Давайте сформуємо тепер вже такі більш практичні поради. Отож людина страдає переживанням неї. І одне за одним. Людина може в відчаї вже, може десь і гнів у душі на всіх і на Бога. Перший крок, ви радите що? Зупинитися, так?
Ну, <clears throat>
Зупинитися, заспокоїтися,
Звернутися до
і
так?
Господа.
запитати, чому це Бог допускає?
Так. Ну, і ви думаєте, вона зрозуміє, чому?
Чому? Ну, якщо людина стане на коліна і буде просити Бога, Бог підкаже обов'язково.
Ну, напевно, чому ділиться? Чому Бог допускає, чи чому, може, я винуватий
Ну, в чому
Чи, можливо, я сам
в цьому?
причина? Та, ну,
винний?
Так.
Треба аналізувати, думати.
аналізувати, чому?
Тому що справді часом людина робить раз за разом гріх, а потім каже, починає пожинати результати, плоди, а звертає вину на Бога.
Так.
Бог мене покарав.
За що?
Вибачте, Бог тут ні при чому. Це ви пожинаєте результати своїх дій. Тому треба аналізувати.
Тобто ми бачимо, що по природі Бога, у природі Бога нема просто карати ні з того, ні з сього, правда чи ні?
Звичайно.
Тобто нема потреби такої.
Він довготерпеливий.
Бог любов, надто довготерпеливий. Тому якщо це стається, значить я якось Бога спонукую на це. Я вимушую Бога, щоб врятувати мене від смерті, мене зупиняти і карати мене. Це перше, зупинитися і знайти. Далі що? Якщо я не можу знайти, не бачу я от своєї вини.
Просити Господа, читати Слово Боже.
А покарання йде.
Господь відповість обов'язково, чи через Слово Боже, чи через близьку людину, чи через пастора, священника. Господь покаже людині, де вихід і в чому причина.
Тобто далі рухатися не можна, поки не зрозумієш свої помилки, так?
Ні, не завжди. Ви знаєте, ми не завжди можемо зрозуміти, чому стається саме в цей час. Можливо, Бог нас готує на майбутнє. Можливо, пройде декілька років, і ті риси характеру, які були сформовані мною, якраз оці важкі хвилини мого життя, вони будуть потрібні мені, щоб проявити їх у житті і допомогти іншим.
Давай тут розділимо тоді.
А ще знаєте, що може бути?
Зараз, прошу.
Може бути, що і в цьому житті не отримаємо відповіді, чому сталося це в нашому житті.
Так.
Ну, може, давайте розділимо алгоритм.
І таке буває.
Перший варіант – шукаємо причину. Знайшли причину, що робимо?
Просимо Бога, як каємось, і просимо Бога, як вийти.
Каємося. Каємося. Як вийти, та, перший варіант.
Так.
Другий варіант – причини не бачу. Що робити в цьому випадку?
Вірою йти вперед.
Вірою йти вперед, не
Покоритися,
Не зупинятись, так.
зупинятися.
покоритися Божій волі.
Покоритися. Значить, десь з часом ти зрозумієш, у чому причина. При цьому пам'ятаючи, що Бог тебе любить.
Так.
Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаві роздуми були. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно тема непроста.
Тема милості і справедливості, милості і суду дуже складна тема, але вона для Бога необхідна, тому що як і одна частина милість, так і справедливість призначені для спасіння людини. Що б не було в вашому житті, які б тяжкі обставини не склалися на вашій життєвій дорозі, пам'ятайте одне, що Бог є любов, і Він вас любить, і зла вам ніколи не зробить для вашого зла. А якщо допустить яку проблему, то тільки для вашого спасіння. Нехай ця думка завжди буде у вас на чільному місці, на першому місці, і нехай керує вашими рішеннями, вашими думками про Бога. І нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.